Сьогодні криптовалютний ринок продовжує активно розвиватися, надаючи користувачам безліч можливостей для торгівлі та інвестування. Однак не всі трейдери готові проходити процедуру верифікації особи, особливо ті, хто цінує конфіденційність і анонімність. У цьому відео ми розглянемо три провідні біржі, які дозволяють торгувати без необхідності проходження K Y C. Кожна з них пропонує унікальний підхід, багато корисних інструментів і високий ступінь зручності. Посилання на реєстрацію та промокоди для отримання бонусів вже чекають на вас у описі до відео. Почнемо. BLOFIN – це універсальна платформа, яка ставить собі за мету спрощення торгівлі для всіх категорій користувачів. Завдяки підтримці більше п'ятисот цифрових активів, ця біржа ідеально підходить як для початківців, так і для досвідчених трейдерів. На BLOFIN немає обов'язкової процедури K Y C, що дозволяє швидко розпочати роботу без тривалих перевірок. Платформа пропонує унікальне поєднання просунутих функцій і низьких комісій. Наприклад, її інтерфейс інтуїтивно зрозумілий, а доступні графіки та інструменти аналізу дозволяють приймати більш виважені рішення. Однією з ключових функцій BLOFIN є копітрейдинг – система, де новачки можуть копіювати угоди професіоналів. Це чудовий спосіб опанувати ринок без глибоких знань. Крім того, користувачі можуть спробувати свої сили у демо-торгівлі, що дозволяє тестувати стратегії без ризику втрат. Функція ставок і заробітку на пасивних активах надає користувачам ще більше можливостей для збільшення доходу. Безпека і надійність BLOFIN заслуговують окремої уваги. Біржа пропонує цілодобову службу підтримки і багато навчальних матеріалів, включаючи відеоуроки і вебінари. Це робить її ідеальним вибором для тих, хто хоче впевнено почати свій шлях у світі криптовалют. Платформа активно розширює свої можливості. Наприклад, нещодавно були впроваджені нові види торгових ордерів та інструменти для автоматизації торгівлі. Ці доповнення дозволяють трейдерам економити час і оптимізувати свої стратегії. BLOFIN також підтримує інтеграцію з іншими популярними сервісами, що робить її зручним інструментом для тих, хто працює одразу на декількох платформах. Такі можливості збільшують гнучкість і універсальність платформи. Крім цього, BLOFIN організовує регулярні конкурси і заходи для своїх користувачів, що додає платформі елемент змагальності і стимулює інтерес. Хочу порекомендувати вам наш телеграм-канал. Там ви знайдете свіжі новини зі світу криптовалют. До нас на ефіри приходять експерти і дають поради щодо трейдингу. А ще у нас є торговий чат, де кожен член команди ділиться своїми успіхами і сигналами. Тож, якщо ви шукаєте надійну спільноту для підтримки у трейдингу, приєднуйтесь до нас у Телеграм, посилання в описі. Якщо ви шукаєте платформу з максимальною гнучкістю і широким вибором інструментів, WEEX – це те, що вам потрібно. Ця біржа ідеально підходить для користувачів, які хочуть поєднувати анонімність з професійним рівнем сервісу. Однією з головних переваг WEEX є відсутність обов'язкового K Y C. Користувачі можуть торгувати і виводити кошти без необхідності підтверджувати особу. Для тих, хто хоче більшого, платформа надає кредитне плече до двохсот, що особливо привабливо для досвідчених трейдерів, готових до високоризикованих стратегій.
WEEX підтримує понад шістсот тридцять спотових і чотириста сімдесят вісім ф'ючерсних пар, а комісії залишаються одними з найнижчих на ринку. Унікальною функцією є WeLaunch, яка дозволяє власникам токенів W X T отримувати щотижневі аірдропи і брати участь в ексклюзивних акціях. Це стимулює активність користувачів і зміцнює їх лояльність. Платформа також виділяється продуманим підходом до управління ризиками. WEEX надає гнучкі налаштування ордерів і інструменти для мінімізації збитків. Наприклад, користувачі можуть встановлювати рівні стоп-лосів і тейк-профітів для автоматичного закриття позицій при досягненні певних умов. А демо-режим дозволяє тестувати торгові стратегії, перш ніж приступати до реальних угод. Однією з особливостей WEEX є її мобільний додаток. Він має повний функціонал десктопної версії і дозволяє виконувати всі операції, включаючи копітрейдинг, на ходу. Це робить WEEX ідеальною платформою для трейдерів, які цінують мобільність і зручність. Біржа активно працює над розширенням своїх освітніх ресурсів. На платформі регулярно публікуються аналітичні огляди і рекомендації, які допомагають користувачам краще розуміти ринок. Такі матеріали роблять WEEX привабливою не тільки для професіоналів, але і для новачків. Більш того, WEEX проводить конкурси, які дозволяють користувачам перевіряти свої навички і вигравати призи, додаючи елемент гри у процес торгівлі. MEXC – це справжній гігант у світі криптовалютних бірж. Якщо ви шукаєте максимальний вибір активів і просунуті функції, ця платформа стане ідеальним вибором. Понад тисячу п'ятсот торгових пар, включаючи рідкісні альткоїни, роблять MEXC однією з найуніверсальніших бірж на ринку. MEXC відома своєю масштабністю і можливістю працювати без проходження K Y C. Це дозволяє користувачам швидко почати торгівлю, зберігаючи при цьому свою конфіденційність. Біржа пропонує широкий вибір інструментів, таких як E T F з кредитним плечем, стейкінг і унікальні програми на кшталт M D A і Kickstarter. Ці функції роблять торгівлю не тільки вигідною, але й захоплюючою. Мультивалютна пі ту пі торгівля на MEXC – ще одна унікальна особливість. Вона дозволяє користувачам легко обмінювати фіатні гроші на криптовалюту з мінімальними витратами. Учасники таких угод можуть вибирати зручні методи оплати і швидко здійснювати транзакції, що робить платформу зручною для користувачів з різних країн. Копі-трейдинг на MEXC надає користувачам можливість навчатися у професіоналів. Система дозволяє аналізувати статистику успішних трейдерів, вибирати тих, чиї стратегії найбільш привабливі, і автоматично копіювати їхні угоди. Це чудовий спосіб для новачків швидше зрозуміти суть ринку. Освітні ресурси MEXC – одна з сильних сторін платформи. На біржі доступний обширний каталог матеріалів – від керівництв по роботі з платформою до аналітики по ринках. Регулярні вебінари і майстер-класи допомагають користувачам покращити свої навички і дізнаватися про нові тренди у світі криптовалют.
Платформа активно впроваджує нові технології для підвищення зручності. Наприклад, нещодавно MEXC представила інструмент автоматичного аналізу ринку, який використовує елементи штучного інтелекту. Це дозволяє трейдерам швидше знаходити вигідні угоди і покращувати свої результати. Крім того, користувачі можуть брати участь в ексклюзивних торгових змаганнях, які проводяться на платформі, змагаючись за призи і демонструючи свої навички. Ми розглянули три платформи, які по-різному підходять до завдань своїх користувачів. Кожна з цих бірж пропонує унікальні можливості для торгівлі без проходження K Y C. Ваш вибір буде залежати від ваших потреб і рівня досвіду. Незалежно від того, ви трейдер-початківець або досвідчений інвестор, одна з цих платформ, напевно, стане вашим надійним інструментом на шляху до успіху у світі криптовалют. Посилання на реєстрацію та промокоди для отримання бонусів вже чекають на вас у описі до відео. Дякую за перегляд, успіхів у торгівлі і до нових зустрічей на нашому каналі.